Чи маєте ви картку харків'янина?
Да.
Маєте? Чи допомагає вона вам у е, ваших покупках?
Ну, в деяких магазинах, да.
Отримуєте знижки?
Ну да, в Рості.
Як вам цей проєкт?
В класі на кулінарію скидки йдуть.
Як взагалі вам цей проєкт? І, е, е,
Ну, хотілося б чуть більшу скидку, якщо так взяти. А так нормально, в аптеках є теж знижки. Не на все, але теж є.
З карткою харків'янина можна е, скуповуватися в аптеках, е, навіть е, в різних магазинах буде якась скидка, бонуси, і завжди питають в магазинах. Тому, мабуть, і на початку, здається, коли її ввели, були а, якісь а, запропоновані акції або пропозиції. Я вважаю, що це гарно.
Так,
Гарно, особливо для людей пенсионного возраста, тому що, е, здається, там для якоїсь категорії наших харків'ян вона дає дуже велику скидку. Це доступно для кожного харків'янина було.
так.
Там е, ще на початку, це ж вона, мабуть, ще до війни, да, була введена, я знаю, що там з проїздом було теж е, льготи, і може, я щось, звісно, неправду сказала, але просто що я знаю, що коли ви приходите в, до аптеки, то питають саме ха- картку харків'янина, щоб вам зробити скидку або бонуси.
Так, так.
В деяких місцях. Це може бути в аптеці, це може бути в магазинах деяких. Ну, вона дає скидку. Це дуже добра акція.
А як вам ідея цього проєкту?
Дуже хороший проєкт. Дуже на користь харків'янам.
Ви маєте картку харків'янина?
Маю, чоловік мій має.
А як він її використовує? Як вона допомагає у здійсненні покупок?
В аптеках використовуємо, в якихось супермаркетах буває, запитують за картку. Так. Ми розраховуємось так.
А як взагалі вам ідея цього проєкту?
Дуже гарна ідея проєкту. Я е, дуже шкодую, що е, не встигла оформити до війни це все, то да, він дуже задоволений.
Так, я чула, я замовляла, але сталася війна, і я її не забрала, а зараз просто нема коли її сходити забрати.
А як вам ідея цього проєкту?
Мені дуже подобається.
Отримати знижки?
Ну так, у мами моєї була, але ж ну, просто мами немає вже, і тому якось так.
А зараз немає можливості отримати цю картку.
Ну, немає часу просто. Зараз треба, ну, якось. Є робочий час, де я працюю на роботі, да? І в ЦНАПі теж є робочий час, і я просто не встигаю фізично.
Мені подобається цей проєкт, я її використовую, ну, на, даний, на даному етапі тільки в магазинах, але М, Моя мама дуже цим задоволена, що є знижки в деяких аптеках та інших мережах.
В аптеки. Пенсіонери тільки в аптеки. І ще у Рості там е, скидку якусь роблять.
Добрий день, чи маєте ви картку харків'янина?
Так.
А як ви її використовуєте?
Ну, зараз ніяк. Коли метро було платне, тоді в метро користувалася нею.
А у супермаркетах, аптеках?
У супермаркетах, аптеках у мене картки є супермаркетів, аптек, де я постійно скупляюсь, тому ну, вона ж однаково діє і картка харків'янина, і картки супермаркетів.
А як вам взагалі ідея проєкту кар- картки харків'янина?
Ну, це було дуже зручно. Ми одразу отримали і дитина в школі, і я у нього в школі отримала і користувалася.
Так, маю.
А як ви її використовуєте?
На, ну, переважно, коли якісь скидки або щось таке от було. Ну, це на період війни. А до війни, здається, в проїзд. Мені дуже сподобалося, що дитячі. В мене ж я як мати дітей і робила собі в школі. От мені сподобалося, що там була знижка, здається. От є тікет, картка харків'янина, це було якось там пов'язано, що знижка була на проїзд для дітей. Бо ми багато їздили містом і там тренування, ну таке заняття, і от, от це було дуже зручно.
В мене є.
А як ви її використовуєте?
Ну, де приймають, там використовую.
Картки нема харків'ян.
А як вам взагалі ідея цього проєкту?
Вищий клас. Терехову особистий перфект.
Добрий день, чи маєте ви картку харків'янина?
Так.
А як ви її використовуєте?
Е, Поки що в магазинах як скидку. І все.
А як вам взагалі ідея цього проєкту?
Прекрасно. Дуже подобається.
Взагалі ідея прикольна, а, і вона, мені здається, зараз в час війни вона дуже підтримує дух харків'ян, тому що, ну, на жаль, не всі такі стресостійкі, тому жити за ідею, що ми хоча б якось єдині, це дуже класно зараз.